Коріневська. Це, це складно навіть для французів. Це... <laughs> Так, я вмикаю камеру.
Розумію.
Що було? Так. Мене, мене видно, чутно.
Так, тебе, я тебе бачу.
Так, добре. Мене звати Емілія, мені шістнадцять років, та зараз я у Франції. Вот. Чому я обрала цей проєкт? Він мене надихає. Я знаю цю, я знаю цю жінку, та вона неймовірна, тому що вона допомагає заблудшим душам зрозуміти, чого, чого, чого вони хочуть у житті, та куди йти, що робити, чим заробляти.
Так, зрозуміло. Так, так воно і є. Профорієнтація – це дуже цікава тема, особливо для підлітків, які там стоять десь на порозі і ще не розуміють, що вони там знають, що вони люблять, але не розуміють, куди би ці знання а, при, при, приміняти, де їх застосовувати, які шляхи обирати, і це круто. Дякую. Йдемо далі. А, наступний.